Вітаю усіх! В ефірі «Молодіжний прорив». Поїхали! Попостили, можна й потанцювати. Пасхальний зліт діджеїв у Рівному. Кримчани поміж нас. Вихідці з окупованого півострову обговорюють питання війни і миру. Манікюр і бойові машини піхоти. Як це поєднується? Ми усе ближче підходимо до святого Великодня, одного з найбільших християнських свят, урочистість якого суттєво підвищують сім тижнів суворого посту, впродовж яких рекомендується утримуватися від скоромної їжі та надто веселих способів відпочинку. Це не лише суттєво укріплює витримку кожного, хто постить, а й стимулює активніше насолоджуватися життям після посту.
Коли одружуєшся, зовсім міняється в людини свідомість.
Такая женщина. <laughs>
Тобто на деякі речі, коли ти дивився раніше одними очами, зараз зовсім по-іншому дивишся, тому що в тебе є сім'я, тобі вже треба кудись іти, протоптувати свою доріжку в своєму житті, щоб в тебе сім'я жила в достатку і щоб не було конфліктів на уровні алкоголю чи там...
И мясо тоже мешает, да?
Ні, м'ясо не мішає, але просто ми вирішили так в сім'ї.
<laughs> Протоптывать. Мы как бы чувствуем спад э, посещаемости э, ну, ночных заведений во время поста, это однозначно. Вот, потому что мы проводили в, э, еще ну, недавно тоже мероприятие, ну, меньше людей стало ходить на, на вечеринки. Все-таки не все такие грешные, как мы.
Перший день Великодня у Рівному буде ще й справжнім святом для усіх любителів електронної музики. В цей час тут проходитиме перший в історії дванадцятигодинний діджейський марафон за участі кращих діджеїв України. Дійство розпочнеться ще завидна і протриває аж до четвертої години ранку. А відтак всі, хто скучив за яскравими розвагами, отримає чудову нагоду по повній програмі надолужити втрачені розваги.
Мы регулярно каждую Пасху делаем э, вечеринки, это уже как традиция, потому что люди э, устали уже поститься в- и как-то вот как бы уже оно все к нему подходит, что ну, мо- надо делать ну, мероприятие. И э, этот год не исключение, мы решили провести вечеринку одновременно в двух клубах города Ровно. То есть стартуем мы вообще днем э, ночной клуб «Сова» в шестнадцать часов э, дня.
Заканчивается там в двенадцать, и потом все пере- переезжают э, сюда, в э, Гагарин Клаб, где продолжается до четырёх утра. Будет разный стиль музыки, будет от deep house, заканчивая, может быть, э, более какие-то пожестче техном. Драм-н-бейса у нас не будет, потому что у нас ломаные ритмы немножко не пользуются популярностью в, в городе. Вот, все будет в прямом, в прямом бите, в прогрессив, я думаю, кто-то будет играть. Ну, то есть все ребята играют абсолютно разную музыку, так что
Хаус, прогресів, вокал, хаус. Гарна мелодійна музика, що приємна на слух і не ріже вухо.
Збоку діджей скидається на справжнього чарівника. Пританцьовуючи в ритм музики, він з утаємниченим виразом обличчя шаманить над різними кнопочками, і у підсумку всі починають енергійно танцювати і розважатися. Ніби нічого особливого не відбулося, однак саме у цьому й криється загадкова магія діджеїнгу.
У нас кожного свої студійні бази, які знаходяться вдома, переважно. От, в принципі, ми багато часу тратимо дійсно, тобто проводячи це в наушниках вдома, там, за комп'ютерами, за контролерами, ось, в різних програмах.
Щоб вже виходити на велику сцену, це вже потрібно як мінімум на якійсь невеликій дискотеці вже себе пробувати як діджея, щоб відчути людей, щоб відчути, як вони рухаються під той чи інший ритм музики, ось, щоб робити правильний під-, підбір музикального матеріалу для своїх сетів.
Час, що його рокери або ж репери витрачають на колективні репетиції, діджеї проводять у навушниках на самоті з власним ноутбуком. Електронна музика постійно розвивається та еволюціонує, і справжній діджей мусить оперативно усе це відслідковувати. Лише в такому випадку танцпол під час його виступів ніколи не пустуватиме.
это в- изначально неблагодарный труд, потому что очень много времени тратится на подготовку, очень много сил. Как когда получается, иногда бывает, что мероприятие э, не оправдывает себя, иногда бывает, что получается заработать.
Хочеться більше розвинути нашу молодь в плані музикальному, щоб вона була більш освіченою, знала більше нових напрямків в музикальному плані, щоб могла відпочивати не тільки там під попсу, там, слухати на радіо, ось, а могла ще й відпочивати під якусь нову, невідому для неї музику, щоб вона привчалася до чогось нового.
Хтось віддає перевагу ламаним ритмам дабстепу та драм-енд-бейсу, ще комусь подобається помедитувати під тріп-хоп. Втім, як і у будь-якій музиці, в електроніці найпопулярнішими є саме мелодійні напрямки. Насамперед транс, який не здає власних позицій вже два десятиліття поспіль. На пасхальному параді діджеїв цій музиці буде відведено особливе місце. Тож у жодному випадку не пропустіть.
У Росії набирає обертів нова хвиля інформаційної пропаганди. Цього разу під удар потрапляють інтелектуальні здобутки російської культури, які намагаються подати як дещо заздалегідь антипатріотичне. Так, російська служба бі бі сі нещодавно оприлюднила засекречені дані про те, як в радянські часи агенти Це Ер У проштовхували славнозвісний роман Бориса Пастернака «Доктор Живаго». Твір, як виявляється, надрукували в Голландії, аби потім поширювати серед громадян Радянського Союзу, змушуючи їх замислитися, чому уряд не дозволяє видати всесвітньо визнаний шедевр, аби його змогли оцінити співвітчизники. Майже одночасно з вказаною інформацією російські медіа масово розтиражували відеоролик депутата єдинороса Євгена Фьодорова, в якому той розповідає історію появи знаменитого хіта Віктора Цоя «Перемен требуют наши сердца». Не інформуючи про власні джерела, політик запевняє, що пісню спеціально для Цоя написали в Сполучених Штатах Америки, і це було частиною плану по ліквідації Радянського Союзу. Надто вже швидко Цой перейшов з алюмінієвих огірків на зміни, вважає пан Фьодоров, і тут таки додає, що сам виконавець писати пісні не вмів, а відтак майже всі його останні твори було привезено з Америки.
Перемен требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза. В нашем смехе и в наших слезах и в пульсации вен. Перемен! Мы ждем перемен.
У світі стане менше на одну велику рок-групу. В австралійській пресі ширяться чутки, що вже найближчим часом припинять гастрольну діяльність культові ей сі ді сі. Таке рішення було прийнято внаслідок хвороби шістдесятиоднорічного Малькольма Янга, який є гітаристом і автором пісень команди. Три місяці тому він переніс інсульт, в результаті якого забув акорди власних пісень. Загрози для життя музиканта сьогодні немає, водночас творчо він абсолютно недієздатний. Продовжувати діяльність без Янга група не стане, оскільки між учасниками є стара негласна домовленість про те, що жоден з них не може бути замінений, інакше то буде вже зовсім не ей сі ді сі. Звістка про розпад групи особливо неприємна ще й з огляду на те, що найближчим часом дядьки готувалися записувати новий альбом, який мав стати послідовником платинового Black Ice, що побачив світ шість років тому.
У день власного шістдесятип'ятиріччя примадонна російської сцени Алла Пугачова згадала про буремні події у власній державі. Співачка записала свіжу пісню «Нас б'ють, ми літаєм», у відеокліпі на яку використані кадри з протестних акцій у Росії. Серед усього іншого можна побачити затримання протестувальників ОМОНом, бунти футбольних фанатів і скривавлені обличчя молодих людей. Нагадаємо, що до сьогодні Алла Пугачова чітко не формулювала власного ставлення до останніх російсько-українських відносин. Втім, після появи відеокліпа на неї полилося чимало критики з боку прихильників провладної партії, яким позиція Пугачової видалася недостатньо патріотичною.
Нас бьют, мы летаем, смеемся и плачем, внизу оставляя свои неудачи.
Скрутні часи мають одну безсумнівну перевагу, адже друг, як відомо, найкраще пізнається саме в біді. Наприкінці лютого Автономну Республіку Крим масово заполонили російські військовослужбовці. У масках та зі зброєю вони почали вільно пересовуватися центральною частиною Сімферополя. Чимало місцевих мешканців природно відчули себе в небезпеці і почали масово виїжджати до більш безпечних регіонів, таких, яким сьогодні, на щастя, залишається наша рідна Рівненщина.
Сначала это была милиция, э, затем уже появились действительно люди в военной форме, э, которые, в общем-то, стояли возле Верховного Совета, вообще по городу там, и даже лежали, в общем-то, с пулеметами, <laughs> направленные непонятно на кого, но так как мы проходим, то они направлены на нас. И я думаю, любая мать с ребенком, если э, в мирное время где-то проедет пять бэ тэ эров или там х- какие-то военные люди, уже будет испытывать состояние опасности.
Старше покоління шукає насамперед безпеки для власної родини. В той же час у Криму проживає чимало проєвропейськи зорієнтованих молодих людей, для яких відновлення тоталітаризму є абсолютно несприйнятним. Таким доводиться шукати, де продовжити навчання. Олександра Сидорина та Борис Рогуля обрали для цього Національний університет Острозька академія.
Я не захотел жить в России, ну, потому что я заканчивал военно-морской лицей, давал клятву на верность народу Украине. И, в принципе, меня больше, ну как, считаю себя патриотом, поэтому хочу жить тут, на Украине.
Я навчалася у Кримському інженерному педагогічному університеті. Там було так, також дуже добре. Але чому я вирішила перевестися, це, мабуть, із-за політичних обставин більше. Тому що, як я вже раніше казала, я, якщо чесно, не хочу, я не бачу майбутнього у тій країні.
Я не хочу жити на окупованих територіях.
Різниця у особливостях різних регіонів держави традиційно вважається її багатством, однак лише у випадку, якщо на цьому не починають грати політики. В Україні тема протистояння україномовного заходу та російськомовного сходу на слуху вже більше ніж двадцять років, і це створює нашій молодій державі неймовірну кількість додаткових проблем.
Як ще тільки починалося, у Криму була така фішка, як роздавали там деякі флаєра, і там було написано, що типу не дамо фашистам пройти, бандерівцям ні, там таке. Дуже клеїли всі ці наклейки «Стоп Майдан», там всі, це дуже було там як популярно, як то мовити. Газети роздавали на вулиці такі, теж яких були там заклики «Не дай фашистам пройти», УПА, то все таке. Ну, тобто погані відзиви.
Многие действительно ждут улучшения материального. А каким образом, мне кажется, многие даже не понимают, каким это образом будет. Просто ждут, но сами не знают чего. Прости кого, никто ничего четко не знает. Просто на какой-то вот такой вот энергетической волне это происходит. Вот ждут улучшений, сказали, что будет лучше. А что будет лучше? Вот задайте кому-то вопрос, никто не знает.
Особисте спілкування західників з кримчанами миттєво зводить на нівець більшість зашкарублих стереотипів. Насамперед болісне питання мови. Одразу ж виявляється, що кожен з нас знає і українську, і російську, а відтак і проблеми як такої начебто й нема. Олена Ліпатова є корінною росіянкою, у Криму прожила все життя. Вона цілком підтримує демократичні процеси в Україні, однак розповідає, що вільно користуватися російською мовою в усіх сферах життя для її земляків є принципово важливим питанням, бо ж це невід'ємна частина їхньої ідентичності.
Не приживается он там, вот этот язык украинский, в обиходе постоянном. Даже если вот был момент, когда, в общем-то, настойчиво заставляли там в школах и везде, очень мало уделяли уроков русскому языку, а больше украинскому. Вот. И это сложно, это тяжело. Хочется, вот чувствуется, что тяжело от этого, хотелось какой-то свободы. Все равно русскоязычное население, оно все равно как по какой-то природе склонно говорить на русском языке. Это нормально. Но при этом нет никакой ненависти к украинскому народу. Абсолютно нет. То есть интересен украинский язык как второй язык, как литература, как культура, как дружеское что-то нечто, как, ну, как разновидность какая-то нашей страны. Я не говорю, что мы чужие друг другу.
Кримські студенти Острозької академії жодних мовних проблем у новому для себе середовищі не відчули. З новими одногрупниками зійшлися доволі швидко, оскільки у більшості питань вони є абсолютними однодумцями.
Це є наші співгромадяни, наші співвітчизники, які просто в силу політичних обставин вимушені стати біженцями і змінити місце навчання.
Проте це Україна, вони, наскільки я знаю, задоволені тим, що вони сюди прибули. Студентство свого боку їх активно залучає до студентського, громадського життя, як в Острозі, так і взагалі в Рівненському регіоні. Адже все ж таки, хоч це єдина держава, але зовсім інші культурні традиції, інший менталітет людей. Тому ми намагаємося їх адаптувати, активно залучити і з ними працювати, щоб вони не відчули дискомфорту або інших якихось змін для них неприємних.
Ми домовилися, і з цього приводу є чітка вказівка Міністерства освіти. Якщо вони там в Криму вчились на державній формі навчання, то ці державні місця нам передаються, якщо в нас немає вільних державних місць, передаються нам. Якщо вони вчилися, ну, наприклад, зараз інженер з Інституту економіки і права переводиться студент, перевівся студент, який вчився на контрактній формі навчання, то ми його приймаємо на контрактну форму навчання. Але в Острозькій академії є така традиція, якщо студент встигає і вчиться не нижче, як дев'яносто один бал, і це здає декілька сесій, і є вільні місця, ми переводимо на державні місця.
Після кількох тижнів на Рівненщині у Олени Ліпатової не лишилося жодних негативних стереотипів про Західну Україну. Вона переконана, тільки тісніше спілкування дозволить зруйнувати стіну, яку скрупульозно вибудовує російська пропаганда.
Перестает работать свой лично мозг. Ну, у кого он работает, то хорошо, а если у кого-то перестает и думает так, как думает телевидение России. Вот. Я, например, например, сделала сразу вывод, что это, в общем-то, не против Путина Евромайдан, а против власти, против коррупции. А у нас она везде была. Это мы все знаем, мы все обыватели, мы сталкиваемся с этим каждый день. И, но мы молчим, потому что мы не знаем, куда жаловаться.
Україною сьогодні активно ширяться антиросійські настрої. З огляду на події навколо воно ніби і цілком природньо. Втім, не варто плутати грішне з праведним. І не варто забувати, що окрім заідеологізованих політиків у Росії не бракує і нормальних людей, чиї інтереси загалом не надто відрізняються від наших з вами. Війна справа загалом малоприємна. Втім, якщо бажаєш миру, мусиш бути готовим до неї практично у будь-який момент. В умовах, коли ворог опинився фактично біля самісіньких наших воріт, бойовий дух стрімко піднявся в усіх свідомих громадян, незалежно від мови, віросповідання і, як виявилося, навіть статі.
За манікюр, то ми попереджаємо, що це пов'язано, по-перше, з заходами безпеки, щоб, скажімо, не ламали нігті і так далі, тому це, відповідно, повинні слідкувати. Тут трошки існують певні обмеження, пов'язані, ще раз повторюсь, із дотриманням заходів безпеки в першу чергу. Друге питання, що ви задали по волосю, також це цікаве питання, теж заходи безпеки, тому, власне, ми вимагаємо практичні заняття, все йде Робота зі зброєю, техніка і так далі. Волосся підбирається, ховається.
Я дуже часто, особливо хлопців, друзів, запитуюся про те, що я дізнаюся на військовій кафедрі, і навіть не завжди хлопці можуть дати відповіді на ті питання, про які знаю я.
Надія Лукашонок зацікавилася військовою справою ще до того, як це стало модним. Вісім місяців тому дівчина почала відвідувати військову кафедру Національного університету водного господарства та природокористування і станом на сьогодні здобула чимало знань, які, сподівається, все ж не знадобляться їй у реальному житті.
Я з сім'ї військовослужбовців, від самого дитинства я бачила, що таке форма, маю уявлення вже, як тепер її носять. Мені дуже подобається, так як я планую своє подальше майбутнє зв'язати з військовою структурою, планую бути начальником фінансової служби, планую сидіти в кабінеті, керувати, і свої знання, я думаю, які я отримую в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті, це друга моя вища освіта, економіст і менеджер. Я думаю, я дуже гарно застосую колись на практиці.
Мені досить це подобається. І, можливо, подальше я, я пов'яжу свою долю з, і так як я навчаюсь на перекладача, можливо, я пов'яжу свою долю з військовим перекладом.
Коли я е, дізналася, що в нашому університеті для дівчат можна також піти на військову кафедру, то я зрозуміла, що це саме те, що мені потрібно, тому що, отримуючи ще одну освіту, правознавство і, і військове звання – це дуже хороше поєднання, тому що дуже багато перспектив відкривається в житті, можна піти в будь-які службові структури. Е, я вважаю, що для жінки це дуже хороша робота.
Ці дівчата та іще двадцять п'ять їхніх подруг – майбутні спеціалісти по обслуговуванню бойових машин піхоти. Щосуботи у вільний від навчання час вони поринають в армійські будні на військовій кафедрі. Потрапити сюди не так вже й просто. Обов'язковими умовами є успішне навчання і добра фізична підготовка.
Навчилися збирати, розбирати автомати Калашникова. Ми вже ви, дуже багато теорії спочатку йде, тобто це підґрунтя для подальшої практики. Тому саме теорію ми вчимо.
Програма підготовки офіцерів запасу абсолютно ідентична як у хлопців, так і у дівчат, не відрізняється нічим. За програмою вивчають вісім розділів програми. Це такі необхідні військові спеціальності, як тактична підготовка, вогнева підготовка, військова топографія, військово-технічна підготовка.
Працюємо із зброєю, з автоматами, стрілецькою зброєю, з Б М П. Жіночий колектив, він специфічний. Чому? Тому що сила у них трошки не така, як хлопців. Ви тільки що бачили, що навіть відтягнути затвор автомата, це треба певної сили. От. Плюс, будемо так говорити, що жінка є жінка і в неї є жіночність. От. В даному випадку і нігті, і ну, та ж сила, як я говорю.
Військова справа неабияк дисциплінує, вона робить розважливішим і впевненішим в собі. До того ж, якщо мова йде про прекрасну стать, це ще й неабияк красиво.
В першу чергу, прийшовши на військову кафедру, я от Стала більш дисципліно- дисциплінованішою, тому що є е, субординація, і ми повинні виконувати обов'язки е, наші команди, які нам пода- ну, накази, які нам дають. Тому е, м, оця субординація, вона у нас вже пригадається навіть між дівчатами, тому що коли командир взводу щось говорить, навіть просто на перерві, то ми повинні це слухати.
Найважче, я думаю, що це військово-технічна підготовка. Ну, трошечки, воно не скажу, що воно дуже легко мені дається, але я з цим справляюся.
Високий бойовий дух – то таки неабиякий ресурс. Суперник може бути сильнішим і досвідченішим, однак часто вирішальним фактором у двобої стають саме незламність і віра у власну справу. Перебуваючи в одному строю з такими чарівними воячками, українські солдати точно отримають додаткову мотивацію залишатися стійкими і у підсумку обов'язково перемогти. От і все на сьогодні. До зустрічі!